Ось така наша гарнезна піца вийшла. М-м, прям шикарна. Клас. Беремо тридцять грамів дріжджів пресованих і п'ятсот мілілітрів. У мене, наприклад, така сироватка хороша. Трошки долью водички, щоб було п'ятсот. Отак п'ятсот. п'ятсот мілілітрів води або молока, або сироватки, у кого що є. Так, кинемо ще сюди цукру. Десь отак півтори чайних ложки. Півтори достатньо буде. Так. Чайну ложку солі. Так, трошки олійки. Трошки олійки. І борошна. Борошна вищого гатунку грам шістсот-сімсот. Зараз подивимося. У мене в пакеті там дев'ятсот п'ятдесят грамів. Подивимося, скільки залишиться, тому тоді буде видніше. Так як у нас із рідини тільки сироватка, тому грам шістсот-сімсот точно піде. А якщо б ми додавали там сметанку, ну, ми трошки олійки ще додали. шістсот грамів ми просіли шістсот грамів, шістсот грамів борошна вищого гатунку. Зараз замісимо, подивимося, якщо треба ще, підсипемо ще. Так, ми підсипали ще трошки борошна, тому що липкувати. Ну, зараз достатньо буде, мабуть. Так, гарно вимісимо. Борошна у нас пішло шістсот п'ятдесят, десь плюс-мінус, ну, може бути, сімсот. Трошки смащимо олійкою зверху. Отак. Колобочок гарний. Такий м'якеньке тістечко, нам не треба туге. І все. Ложимо відпочивати на тридцять-сорок хвилин. Ну, може, подивимося. Я думаю, достатньо буде. тридцять-сорок хвилин на піцу це достатньо. Все, готуємо начинки. Я приготувала начинки, два вида сиру. Це в мене твердий сир, звичайний, це моцарелка. У мене є грибочки, печерички, кукурузка, м'яско курине, помідорчик, ананас, болгарський перчик трошки остався з лечо, е, значить, ветчина, оливки чи масліни, трошки зелені, може, посипемо десь, якщо захочеться, і такий соус. Тут у мене кетчуп, З пакета, кетчуп домашній. Я вичавила сюди ще три зубчика чесничка. Ну, в общем, буде смачно. Так, тісто у нас підходить. Зараз будемо вже розкатувати тіста наші і будемо робити смачнючі піци. Наше тісто виросло. Ось як воно виросло вже. Ну, з ним можна працювати вже на піцу. Може, якщо для чогось іншого, то може ще хай би підходило, а так для піци вполне достатньо тридцять-сорок хвилин йому достатньо. Так що будемо починати розкатувати коржі і викладувати начинку. Гріємо духовку, трошки на стіл масла, олійки. Так, от смащимо ручки, смащимо трошки нашу, наш стіл, поверхню. І будемо зараз ділити нашу піцу. Тісто наше тісто ділити на такі рівні частини. Я хочу чотири піци, щоб в мене вийшло невеличких, тому десь отак і буде, десь чотири. Поділила на чотири шматочки, один оставила, цей розкатаю зараз, а ці положила обратно в мисочку. Щоб вони не завітрювалися, я їх іще й накрию отак, кришечкою накрила. Так. І зараз будемо розкатувати тісто. Я не хочу, щоб вона була товста, тому то, ну, тоненькі такі коржики, він же ж дрожжеве тісто, тому воно ще ж і підніметься. Так, зараз виложу цей кружочок на листик, там вирівняю в круг і буду розкладати начинку. Перелажую на листик. Зараз вирівняю. Так, ми вирівняли на листику нашу піцу кружочком. Зараз будемо ложити начинки. Так, кладемо соус наш смачнючий і розмазуємо його так гарно. Соус є. Зараз посипемо сиром твердим. Так, сир твердий. Положу маслинки чорненькі. Я їх трошки порізала. Але всі ж ложать, кладуть, що їм заманеться, що їм нравиться, те, що є в холодильнику, те і можна положити. Це все залежить від того, що у вас є в холодильнику, що можна кинути. Тому я вигребла все, що могла, все, що придумала, і роблю піцу. Так, є. Так, зверху присипемо трошечки кукурузкою. Я не знаю, як це в ресторані вона називається, така піца. У мене буде домашня.
Що в холодильнику знайшла, те й положила. Не знаю, як її назвати. Домашня піца. Так, положимо ананасик. Ананасик. Я не знаю, сочетання, звісно, кетчупа. Може, сюди якийсь інший треба було соус. Не з часником, з ананасом, але салати ми робимо теж такі. І з часником, і з ананасом, і щось таке ж ложимо. Тоді, значить, буде смакувати. Сочетатися і в піці. В піці тим паче. Так. Ананасик дали. Зараз м'яско. Зараз м'яско розложимо і ще посипемо сиром. Отак. У нас підсмажене філе. Отак. Угу. Так, розлажуємо м'ясо. Так, м'яско виложили. Зараз зверху моцарелки трошки. М'яско у нас посолене, поперчене. І моцарелка зверху. Боже, яка гарна піца. Чим не ресторан? Ну, чим не ресторан? Дома теж можна спекти. Але ж, звісно, хочеться іноді посидіти в ресторані. Так, зараз посипемо моцарелкою. Зараз нашу красоту я ставлю хвилин на п'ятнадцять в теплу духовку на розстоювання і все. Потім будемо випікати хвилинок, може, вісімнадцять-двадцять, подивимося. Ще обдувчик, пару хвилиночок, щоб вона гарненька була зверху. І все. Так, десять-п'ятнадцять хвилиночок на мінімальну температуру. Два тени. Все. Хай трошки постоє, підійде. І будемо випікати. Багато їй не треба. Так, ми вирівняли корж на листику. Зараз знову додаємо наш кетчуп, соус і будемо начинку розлажувати знову. Але вже іншу розложимо, звісно ж, з колбаскою. Перчик з, з лечо. Куди же його треба дівати? Наконсервували, тепер не знаємо, що з ним робити. Тому ось піцу воно добре буде і виглядати, і смакувати. Чому б ні? Отак. Так, помідорчика трошечки десь так якось положимо, порозлажуємо. Піца дуже вигодний такий, блюдо таке вигодне. Сюди мінімум, що є в холодильнику, все можна без цього, що я накидала, можна щось інше. Всігда, завжди щось та знайдеться в холодильнику для приготування піци. Так, що ще покладемо сюди? Я думаю, що грибочки треба. Грибочки у нас заморожені були, у нас нарізані вони були і заморожені, тому вони трошки потемніли. Отак. Я взагалі люблю піцу тільки грибну. Ну так от мені б зараз грибів сюди і І сира. Ну, оце тільки те, що я положила, зараз би сиром затрусила, і в мене була б грибна, грибна піца і дуже-дуже смачна, саме більше мені подобається. Але я люблю ще чотири сира, таку. Інші тут теж люблю. Так, сюди, що ще сюди ми не кинули? Не кинули ми з вами сюди ще ах, якогось м'яска якогось зараз розложимо. Отак. Розложили, зараз посипемо ц- сиром. Трошки тим, трошки тим сиром посипемо, моцарелкою і твердим. Так. І моцарела в нас буде, і, і твердий. Ну, така у нас красота. Зараз будемо набирати температуру на сто вісімдесят і випікати першу піцу. І будемо чекати нашу красоту минут, ну, десь около двадцяти хвилиночок будемо. п'ятнадцять, потім подивимося. Тісто тон- тоненьке, багато не треба, але начинка ж, щоб все пропеклося. Мат стоїть уже такий, що невиносимо знаходиться тут уже. На обдувчик поставила на дві хвилинки, п'ятнадцять хвилиночок пекла. Все, скоро достаємо. Ось наша піца. Так, а другу поставила я в духовку. Друга пішла в духовочку. Зараз вісімнадцять хвилиночок, десь без двадцяти в самий раз буде. Наша красуня готова. Ось така в нас піца класна вийшла. Дуже ароматна, запашна, класна. Ой, <laughs> зараз будемо смакувати. Всім приємного! Друга піца наша виїхала вже. Отака піца у нас друга. Теж смачно виглядає. Класно. Ось така наша гарнезна піца вийшла. М-м, прям шикарна. Клас. Всім смачного, дякую за перегляди. До нових зустрічей.